Прийде Викупитель Сіонові. Отож бо Господня рука не скоротшала, щоб не помагати, і його вухо не стало тяжким, щоб не чути. Бо то тільки переступи ваші відділювали вас від вашого Бога, і ваші провини ховали обличчя його від вас, щоб він не почув. Бо ваші долоні заплямлені кров'ю, ваші ж пальці беззаконням. Уста ваші говорять неправду, язик ваш белькоче лихе. Немає нікого, хто б кликав на суд, і нікого нема, хто судився б по правді. Кожен надію кладе на марноту, говорить неправду, вагітніє бідою, породжує злочин. Висиджують яйця гадючі та тчуть павутиння. Хто з'їсть з їхніх яєць, помирає, а з розбитого гадина вийде. Нитки їхні не стануть одежею і виразами, і виробами своїми вони не покриються. Їхні діла – діла кривди, і в їхніх руках чин насильства. Їхні ноги біжать на лихе і спішать проливати невинну кров. Їхні думки – думки кривдні, руїна й погибель на їхніх дорогах. Дороги спокою не знають, і правосуддя немає на їхніх стежках. Вони покрутили собі свої стежки, кожен, хто нею ступає, не знає спокою. Тому віддалилося право від нас і не сягає до нас справедливість. Чекаємо світла, та ось темнота, чекаємо сяйва, та й у темнощах ходимо. Ми мацаємо, мов невидющі за стіну, навпомацки ходимо, мов ті безокі. Спотикаємося ми опівдні, немов би смерком, між дорогами ми, як померлі. Усі ми ревемо, як ведмеді, і мов голуби ті постійно воркочемо. Чекаємо права, й немає спасіння, і від нас віддалилось воно. Бо помножились наші переступи перед тобою, і свідкують на нас гріхи наші, бо знаємо переступи наші, а наші провини ми знаємо їх. Ми зраджували й говорили неправду на Господа, і повідступали від нашого Бога, казали про утиск та відступ, вагітніли, видумували з свого серця слова неправдиві. І правосуддя назад відступилося, а справедливість далека стоїть, бо на майдані спіткнулася істина, правда ж не може прийти, і істина зникла, і той, хто від злого відходить, грабований. І це бачить Господь, і лихе в його очах, що права нема. І він бачив, що немає нікого, і дивувався, що немає заступника. Та рамено його йому допомогло, і його справедливість підперла його, а він зодягнув справедливість, як панцир, а шолома спасіння на свою голову, і зодягнув шати помсти, як одяг. І покрився горливістю, мов би плащем. Надолужить він гнівом своїм ворогам згідно з учинками їхніми, своїм супротивним заплатою остра острова надолужить заплату, і буде боятися імення Господнього заходу, а слава його зі схід сонця. Бо прийде як